Ми тільки під'їхали до села, нас зустрітив потужний артобстріл з мінометів ворога. Аж до самого вечора тривали поодиночні вистріли їхніх мінометів. 120-й калібр був. Ми просувалися вздовж вулиці і зачищали кожен дім. Мешканці були, вони нас зустрічали щиро, вдячні, просили виганяти швидше росіян із села. Вони заходили в будинки, де краще, мародерили, жили там. Я і мої побратими налаштовані, щоб далі звільняти всю Україну від агресора, від Російської Федерації, щоб наші українські люди жили мирно і щасливо під мирним небом.